В даному центрі ми використовуємо медичні, психологічні і фізичні методи реабілітації. Тобто у нас мультидисциплінарні команди, в які ходять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, психологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, медсестри, звичайно, які там по веденню документації, теж вони можуть бути як асистентами нашими. Етапи рання, ранні етапи відновлення і пізніші етапи відновлення, більш віддалені етапи відновлення. Ми з пацієнтом працюємо з більш віддаленими етапами реабілітації. Тобто, якщо після якогось е, операційного втручання е, або е, гострих перенесених якихось хвороб, ми маємо працювати з пацієнтами, які вже мають стабільну е, серцево-судинну, кажуть, систему, тобто має триматися тиск, не має бути гострих порушень. Тобто ми стараємося брати пацієнтів, з яких, якими ми можемо працювати вже, як кажуть, в такій командній роботі. Він має на нас частково вже, кажуть, на перших порах якби відреагувати на наш вплив і потім самостійно вже якби з нами в командній роботі працювати. Пацієнти після операційних втручань на хребті, у нас теж багато пацієнтів. Пацієнти після ендопротезування суглобів, кульшових, колінних суглобів, теж у нас такі пацієнти є. І вони вже приходять десь так на протязі місяця. Через місяць-півтора вони поступають до нас, і ми тоді вже стараємося з ними активніше працювати. Ну, для того, щоб скласти індивідуальну програму, потрібно спочатку бачити пацієнта, потрібно із ним ознайомитися. Ми з пацієнтом спілкуємося, в нас є певні алгоритми при консультативному огляді. Використовуємо певні шкали, таблиці, враховуючи його супутні захворювання, ми формуємо тоді той індивідуальний реабілітаційний план, який може реально на нього вплинути. Говорити з пацієнтом, чути його, що він, наприклад, хоче. Він ж приходить чогось, він чогось сюди прийшов. Я кажу, наприклад, хочу ходити. Я там, наприклад, хочу, щоб мене рука краще розгиналася. Треба розуміти пацієнта, що він хоче. Є якби такий термін <clears throat> реабілітаційний резерв. Він в кожного індивідуальний. Залежить від того, наскільки пацієнт провів до захворювання свою, яке в нього було соціальне життя. Було в нього активне, неактивне, пасивне, чим він займався, від роду діяльності його теж багато чого залежить. залежить. Займався він спортом, не займався спортом. З цього всього складається отой самий реабілітаційний резерв. Але це не тільки від реабілітаційного резерву, це паралельно від самої е, форми і е, складності захворювання самого, стану патологічного. Це теж все залежить. Такі явища, як інсульт, судинна патологія, катастрофа така. Один пацієнт відновлюється швидко, другий може повільніше. Один пацієнт складний, в кома, Тривалий час знаходження, другий більш активніший. Це все залежить від зони, де було вражено в головному мозку, від калібру судини. Розумієте, які функції даний відділ в головному мозку відповідає за що. Тобто, от оце, наскільки в нього від природи розвинуті запасні шляхи е, судинні, які потім включаються в роботу. Взяти те саме ендопротезування. Це теж залежить. Якщо людина ем, мало була рухлива, то для неї буде тяжко рухатися. Якщо пацієнт більш активніший, то йому і легше. Люди більш похилого віку, вони не в змозі активно відновлюватися, хоча це теж може бути виключення. У нас інколи люди такого похилого віку можуть бути настільки активними, що інколи деяким і більш молодшим можна рівнятися на них. Прогрес, ну, пацієнт, в першу чергу, на відчуття пацієнта. По-друге, в нас є м, різні тести, різні шкали, які ми використовуємо при огляді пацієнта, при оцінюванні його стану перед початком реабілітації. І потім в кінці терміну лікування нашого відновлення ми зрівнюємо, враховуючи, наприклад, гоніометричні дані, там, кут згинання, розгинання в якомусь іншому суглобі. До початку, наприклад, був один, одні кути, там інші кути. Суб'єктивні, суб'єктивна оцінка пацієнта, особиста пацієнта, що він, наприклад, ночі може краще спати, там, положення кінцівки в нього краще.
Наскільки довго зазвичай триває от якраз курс віддаленої реабілітації?
Це теж все залежить індивідуально від пацієнта. У нас він працює чотирнадцять днів, подалі він виписується і має, якщо має можливість, він має самостійно працювати. І потім взагалі він має просто дотримуватися певних своїх, якщо він хоче зберегти, наприклад, активність в даній кінцівці або в тілі, він має це і тривалим часом підтримати. Це буде його е, образ життя. Він має перезавантажити свою нервову систему так, щоб вона не старалась вернутися на попередній стан, можна так сказати. Тому що пацієнт, коли приходить і в нього є порушена, наприклад, хода або певні рухи, він не може виконати повноцінно ці рухи, і він компенсує іншими частинами тіла. І от оце сформоване, оце компенсація, вона може тривати в нього тривалий час. Ми з ним працюємо, він вроді, ніби як уже працює з нами, він уже міняє той стиль рухів, який би фізіологічно йому потрібен. Тільки він від нас відволікся, прискорив ходу або хтось його відволік, він знов вертається на той компенсаторний рух. Тобто це тривалий час відновлення. Тут не можна сказати так, якісь обмежені рамки. Ми йому активно допомогли, ми йому дали фундамент, а він далі працює сам.
Деякі пацієнти просто для посилення свого стану, для підтримки активнішої, вони самі знов приходять там через півроку, тому що пацієнт має два рази на рік по електронному направленню лягти, має право від і поповнити свої сили, може якісь певні знання він знову отримає тут згідно його нового стану, того, яку вже буде на той час. Інколи буває так, що ми деяким пацієнтам показуємо приклад деяких пацієнтів інших, які перед ним були або тут разом з ним поступили, а в них, враховуючи перебіг захворювання, трошки інший стан, але схожість по суті. І от теж має бути прикладом. Багато так, що хлопці військові у нас з ампутованими кінцівками, їм тяжко. Вони теж навчаються, і дуже добре, коли у нас є такі хлопці, які вже тут були у нас перед цим. Ми з ними працювали, вони для них є взірцем. Ми їх на них переключаємо, стараємося, щоб вони спілкувалися між собою обов'язково. Щоб той розумів пацієнт, якому тяжко, що зараз тяжко, потім буде легко. І ти будеш в повній соціальній сфері, ти в повному соціальному житті будеш. Вертаєшся туди, хай ти не зможеш займатися тією роботою, якою ти займався, або діяльністю активною, але ти щось приблизишся до цього. Ти будеш потрібен, за, затребуваний. Труднощі, коли ти не можеш допомогти пацієнту, ти знаєш, що від тебе, ну, те, що ти робиш, воно якби мало ефективно, але ти стараєшся це робити. В якійсь мірі це теж певний вплив, але мінімальний. Ті пацієнти, які потребують ендопротезування або якесь оперативного втручання. Ти з ним працюєш, ти не маєш динаміки, не можеш відчути цього, тому що тут потрібна операція. Операцію мука не можна зробити по якимсь е, по життєвим показникам або фінансовим питанням, е, може ще по якимсь питанням, не знаю. От люди чекають, але до нас приїжджають, вони не втрачають надію, і ми їх на це налаштовуємо, що прийде той час, воно все-таки здійсниться твоя мрія, і ти будеш ходити чи рухатися активно. А ми, з своєї сторони, хоч мінімально, ну, стараємося допомогти. Ну, це, це воно вбиває. Що коли ти, ти знаєш, що можна було, а його стан не дозволяє нам це зробити. Ну, це прикро, але старайся бути крепким і хоч щось, в якійсь мірі, хоч на якомусь мінімальному етапі, ти йому стараєшся допомогти. З родичами, да, особливо з військовими, у нас тут завжди, ну, складними військовими присутні тут дружини. Ем, в першу чергу ми їм радимо, щоб вони, звичайно, проходили консультацію і розмову з психологом. З нашої сторони це можуть бути такі рекомендації стосовно якогось, якихось рухів, вправ певних, правильним користуванням певними реабілітаційними засобами. Стосовно новітніх технологій, ну, мені так тяжко сказати, щоб на, в нашому центрі якісь новітні технології були. Ми хотіли б чогось іншого ще більше трошки, більш такого, щоб і пацієнту легше було, і трошки нам легше. Ну, це трошки фінансове велике питання. Мінімальна динаміка, мінімальна динаміка – це вже прогрес для нас.
Коли цей пацієнт приходить і він прийшов, і він не міг відчувати стопу, наприклад, силу опори коліном, для того, щоб статичний рух зробити, він має відчувати тиск коліна, стопи, а він цього не відчуває, в нього тут порушення. І коли він відчув, що в нього якісь там появились вже тактильні відчуття, це вже динаміка. Доказова медицина, наприклад, свідчить про те, що якщо чим рання медична, психологічна, фізична, тим паче реабілітація, тим пацієнт швидше вертається у ту, в той простір, з якого він тимчасово був, так кажуть, вилучений. Якщо правильно пацієнт починає, наприклад, вчитися сидіти, вчитися стояти, рухатися, всі ці моменти він розуміє, то йому тоді набагато легше і швидше він може відновлюватися. Інколи буває так, що складне, вірніше, ускладнення можуть бути в певних захворюваннях, які можуть віддаляти термін відновлення. Але пацієнт теж має про це знати обов'язково і має розуміти, що через певний проміжок часу, коли будуть діяти, наприклад, ці ускладнення, вони потім пройдуть. Він трошки довше вернеться в активний образ життя, ніж попередній пацієнт, який не має цих, наприклад, таких ускладнень. Але він вернеться. Хоч не в якійсь такій мірі активній, але він вернеться все рівно. Тобто з пацієнтом треба говорити. З ним треба спілкуватися, старатися, щоб він вас почув. Тобто мене чи мого колегу. І я думаю, ми всі заінтересовані в тому, щоб якомога краще допомогти пацієнту. А це, це, це є розуміння того, наскільки ми його чуємо, наскільки ми розуміємо свою роботу і наскільки ми оцінюємо, як ми можемо допомогти в даний час, наскільки ми можемо допомогти йому.